Ви знаєте, серед водіїв є ще ті, хто не знає про існування такого засобу, як антидощ. Ну чи якось ним нехтують. Тож я вирішив показати вам, як це працює, щоб був гарний ефект. А у мене отакий Turtle Wax Clear Vue з черепашкою. Тож, поїхали. На вигляд, це прозора рідина, трошечки густіша за воду. Її потрібно нанести у незначній кількості на сухе та чисте скло. Далі ретельно розполірувати по всій поверхні мікрофіброю. На це знадобиться буквально кілька хвилин. Виробник запевняє, що засіб починає працювати миттєво. Ну що ж, давайте перевіримо. Двірники майже не потрібні. Краплі просто здуває, без розводів, без нервів. Так що я вважаю, що Turtle Wax Clear Vue для водіїв – це must-have, який повинен бути у вас в будь-яку пору року. А ще сусід мені розказав такий лайфхак, що він натирає цим засобом дверцята в душовій і навіть вікна ззовні. Каже, що так розводів і потьоків набагато менше, а як наслідок треба прибирати рідше. Ну, це я також перевірю. Ну, якщо вам цікавий такий контент, то підписуйтесь на цей канал і скоро побачимось. Свайп!